Вітаю, друзі! Ми на Привозі. І сьогодні святкуємо початок гарбузового сезону, якому дав старт Геловін. Готуватимемо сьогодні одразу дві страви – це суп з гарбузів та грибів та запечені гарбузи з кунжутом. Ну що ж, ходімо шукати усі необхідні продукти. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, скільки у вас коштує гарбуз, картопелька і різні овочі? А, нам потрібно багато усього різного.
Так, так, так. Ну, у нас е, сьогодні морквина по двадцять п'ять, картоплина по тридцять, бурячок також по двадцять п'ять. Також у нас є е, зараз ось така от тиквочка. Вона дуже-дуже смачна, і я беру її таки, таку маленьку для того, щоб е, мамочки, коли приходять е, з маленькими дітьми, і вони не хочуть велику.
Скажіть, будь ласка, ще потрібна е, соняшникова олія, скільки коштує у вас?
Так, соняшникова олія, вона коштує сімдесят п'ять гривень е, за е, літр. Це дуже смачна, е, сира семечка, холодний отжим.
Берем яблочки, бывало, э, вот, чесночок.
Беремо яблучко, бувало, часник дружина бере, і ось, бувало, і гарбуз беремо, і морквину. Ну так всього потроху, все по господарству.
Все по хозяйству.
Ви згадали е, гарбуз. Скажіть, що зазвичай готуєте в ньо- з нього вдома?
Ну, как кашу, кашу гарбузяну.
Ну як кашу? Кашу гарбузяну. Смачна каша гарбузяна, і вона особливо корисна.
Цукати, розкажіть, будь ласка, як готуєте?
А я в інтернеті подивилася, там все описано, так подробненько, так гарненько виходить, ну просто смачненькі.
Е, Це зап- запікати потрібно, так?
Е, Спочатку їх там проварювати три рази е, в сок, в сиропі, а потім запікати. І ну, там на маленькому вогні духовочки я шість часов їх там сушила. І такі смачні, як натуральні.
Ну, варю на молоке.
Варю на молоці гарбуз, толку його, потім додаю рис, олію і в духовку. І все.
Бабуся готувала це, вона запікала у духовці з медом та з горіхами.
Для супу з гарбуза та грибів потрібно спочатку дрібно нарізати гриби, цибульку, додати е, до них дрібно також нарізаний корень петрушки і усе це пасирувати на олійки. А тим часом також на шматочки нарізати гарбуз, картопельку, залити усе це обов'язково гарячою водою та кип'ятити десять хвилин. Потім змішати усі овочі, томати і вже варити до готовності, додаючи сіль та перець за смаком. А готову страву прикрасити зеленню. Розкажіть, будь ласка, ціни на ваші грибочки і які є.
Пожалуйста, вот первый сорт, шикарный, только он срезанный, посмотрите.
Будь ласка, ось перший сорт шикарні, тільки ось зрізані. Подивіться, біленькі. Ось є сто десять, сто, дев'яносто, будь ласка, грибочки. Подивіться, шикарні, усередині біленькі. Подивіться, ідеальний грибочок. Ціна дуже хороша для пенсіонерів. Ось вісімдесят гривень. Теж добрі грибочки, теж шикарні. Ось гляньте, всередині добрі, не порожні. І головне, що у нас грибочки дуже смачні і даємо точну вагу.
И даем точный вес.
Найулюблені плацинди з тиквою, це е, такі з гарбуза, це натирається гарбуз, е, робиться тісто з, м, на кефірі, таке лег- легке тісто, і робляться плачиндочки з сиром, е, сиру тиквочку укладуєте, розкатуєте тісто, укладуєте е, гарбуза натертого, загортаєте на сковорідочку і о!
Натертий гарбуз залити окропом трохи, щоб пустив сік. І я додаю манку. Вона дрібно розварюється. Зазвичай, я знаю, роблять із рисом, а я роблю з манкою. Дуже поволі, повільно розмішувати, щоб вона розійшлася і чудово.
Це воно солодке.
Так, солодке. А потім наприкінці трошки молочка залити.
Дуже цікавий.
Якщо листкове тісто, то це плацинди з натертим гарбузом теж. Тільки цукор не білий, а бажано кокосовий або тростинний.
Щоб з гарбуза приготувати смаколики до чаю, потрібно нарізати його невеличкими такими слайсами два-три сантиметри, відварити у киплячій воді п'ять-сім хвилин, потім отсмажити з двох боків до таки, такої е, гарної скоринки. І вже після цього запекати у розпеченій духовці сто шістдесят градусів а, десь десять хвилин. А все, страва готова, ви дістаєте її і можете полити медом та присипати кунжутом.
Розкажіть, будь ласка, а скільки у вас гарбуз коштує, а апельсини і е, томат жовтенький?
Доброго дня. Томат у нас сьогодні коштує сто двадцять гривень за кілограмчик. Солодкий, дуже смачний. Дорого, знаю, але дуже солодкий, хороший томатик. Гарбуз це у нас, ну, надзвичайний, дуже смачний, солодкий, ну це сказка просто. Е, коштує тридцять п'ять гривень за кілограмчик. Далі апельсинчик у нас. Апельсинчик у нас це Іспанія. Солодкий, сочний, він не сухий, ну, аромат, солодкость. Все, що має бути для нього. сто двадцять гривень за кілограм.
Розкажіть, будь ласка, скільки у вас зеленушка коштує і, зокрема, корінь петрушки скільки?
У нас корінь петрушки коштує двадцять гривень пучок, ось такий. Бачите, домашній хороший корінчик. Потім у нас укропчик, отакий пучечок, як, ну, самоцвітиці. Стоять у нас п'ятнадцять гривень, цибуля стоїть десять гривень, кінза у нас коштує десять гривень. У нас є рукола така і така горіхова. Ця коштує двадцять, ця коштує п'ятнадцять гривень, цей пучок. Салатик у нас коштує п'ятнадцять гривень, укроп, петрушечка по десять гривень, мангольчик у нас є п'ятнадцять гривень коштує.
Ну що ж, усі овочі і, власне, гарбуз ми вже купили, і зараз черга меду.
У нас є крем-мед зі смаком Рафаела та зі смаком нутели. Це дуже смачно, корисно, це натурально, саме, саме основне. Діткам це просто супер вау. На млинці також до гарбуза, я думаю, також він дуже-дуже підійде.
Скільки коштує?
сто п'ятдесят гривень люба баночка.
А скільки грамовка у баночці?
двісті мілілітрів. Основа – це мед, він десь недільку-півтори збивається, все, все дуже ретельно. Потім туди додається міндаль сюди, кокос та сухе молоко. Воно дуже смачне. Тут знаходиться фундук, тут знаходиться також основа – це мед, також воно так довго збивається, какао і також сухе молоко.
Ну що ж, нам залишилося лише купити кунжут. Доброго дня, скажіть, будь ласка, чи є у вас кунжут і скільки коштує?
Есть кунжут, есть сто грамм, стоит пятьдесят гривен, есть черная, есть белый кунжут.
А якщо е, невеличке таке пакування, скільки це буде коштувати?
двадцать пять гривен пакетик, пятьдесят грамм.
Ну що ж, усі продукти для нашої вечері ми вже купили. Витратили на усе це майже чотириста гривень. І саме час усе це приготувати і таким чином смачно відсвяткувати початок гарбузового сезону. Смачних вечер вам та до нових зустрічей!